У домашніх тварин алергія, почервоніння шкіри та висипання – це можуть бути перші сигнали дерматологічних захворювань. Ветеринар Максим Лучка каже, найчастіше улюбленці страждають від свербежу, випадіння шерсті на окремих ділянках, кропив'янки чи папул по всьому тілу. До таких проблем найуразливіші собаки, за ними коти та декоративні гризуни. Ми запитали перехожих на вулицях Тернополя, чи знають вони, що провокує ці хвороби.
Швидше за все, мені здається, це харчування. Якщо собака має спеціалізоване харчування, тобто якесь дієтичне, неправильне харчування, воно спричиняє першочергову таку реакцію. Можливо, контакт з якимось паразитом, але мені здається, це більше пов'язано з харчуванням в першу чергу.
Причини виникнення те, що деколи власники улюбленців не захищають своїх тваринок від бліх, кліщів, блохів, і це потрібно робити кожного місяця. Якщо це таблетовані, то таблетовані є певних прописів, тобто 3 місяці, місяць, і це бажано обов'язково, тому що це ти робиш краще і для себе, тому що ви не заражуєтеся, ви не переживаєте за свого улюбленця, а також це є добре для тої тваринки, яка є, чи це котик, чи це песик.
Ну, я думаю, це гігієна в більшості. За ці кліщі можуть набратися десь на вулиці по тій причині. Блохи можуть так само на вулиці набратися.
Максим Лучка зазначає, існує декілька причин виникнення таких проблем. Серед основних – відсутність обробки домашніх тварин від паразитів, харчова або контактна алергія, а також гормональні порушення. Водночас можливі й інші чинники.
Можуть бути певні сезонні, тобто при великій температурі в зовнішньому середовищі можуть бути певні мокрі екземи через випотівання, також можуть бути різні проблеми зі шкірою через подряпини, через укуси, де заходиться інфекція, і за рахунок цього розвивається дуже велика кількість ран.
Щоб запобігти цим проблемам, лікар-ветеринар радить власникам тварин регулярно проводити профілактичну обробку від паразитів, стежити за раціоном домашніх улюбленців і не забувати про професійний догляд із використанням спеціальної косметики для тварин.